База. Робіть, навіть якщо це не ідеально. Мої прям здобутки за рік часу, це я наконець-то навчилася робити якусь інстаграмну картинку, яку я собі мріяла в голові, але це за рік часу е, таких от, ну, не дуже гарних спроб. Бийте, бийте в одну точечку, і воно вам піде. Друге. Пізнати себе. У мене не якийсь експертний блог. Мій блог life. І коли твій блог про тебе, маєте розуміти, про що ви, щоб подати це людям. Якщо я не знаю, про що я, то я не можу вам препіднести себе, подати себе. Я можу вам розказати про свою роботу, як я знімаю для когось контент, я можу вам розказати про свого собаку і про сімейне життя. Третє. Люди відчувають твою енергію. Хто би що не казав, відео, от енергія, хорошо, і люди відчувають, що мені прям хорошо. І вони прям такі, вау, круто, лайкають, підписуються, і пішло-поїхало. І відео, відповідно, залітає, люди зберігаються. Ну, якось отак от. Три мої отаких інсайти. Їх є набагато більше. Я вже вам там десь в попередньому відео розказувала в одному, що я веду, веду дуже багато щоденничків, і в мене дуже багато інсайтів, і в тому числі щодо ведення блогу. Якщо вам цікаво, пишіть, я буду ділитися більше.